Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Сьогодні дуже актуальна тема. Всередині серпня на Дніпропетровщині в розпалі сезон цвітіння амброзії. І в багатьох людей можуть виникати сезонні алергічні реакції. Тож, тема сьогодні – поліноз, його симптоми, причини та профілактика. Поліноз – це алергічне захворювання, що викликається пилком рослин і характеризується гострим запальними змінами в слизових оболонках, переважно дихальних шляхів та очей. Будь-яка алергія є реакцією імунної системи на зовнішні подразники. Серед передумов розвитку алергії розрізняють, зокрема, генетичну схильність, хронічні бронхолегеневі хвороби, забруднення повітря, пасивне куріння, пліснява у приміщенні, наявність інших видів алергій. Поліноз зазвичай проявляється по-різному. Люди можуть відчувати почервоніння очей та сльозотечу, нежить, чхання, свербіж та закладання носових ходів, задишку, труднощі при здійсненні видиху, прискорене дихання, сухий та виснажливий кашель. Симптоми алергії схожі на симптоми ГРВІ чи застуди. Варто пам'ятати, що під час полінозу температура тіла не підвищується, чхання буває багаторазовим та частим, з'являється свербіж у вухах, носі, горлі та ротовій порожнині. Період алергії триває зазвичай довше, ніж застуди чи грипу. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо попередження проявів полінозу. Перша порада. Якщо ви вже відчуваєте прояви полінозу, зверніться до лікаря-алерголога для діагностики типу алергії. Не займайтеся самолікуванням. Відповідні лікарські засоби може призначити лише спеціаліст. Друга порада. Надягайте маску на вулиці. Вона захистить від частинок пилку, що виділяються під час цвітіння дерев. Третя порада. Обмежуйте прогулянки під час вітряної погоди.
Четверте. Після прогулянки змінюйте одяг, на якому можуть залишатися частинки пилку. П'ята порада. Приймайте після вулиці душ. Це допоможе змити пилок. Якщо маєте домашніх тварин, купайте їх частіше, особливо після прогулянки. Шоста порада. У вітряну погоду зачиняйте вікна в будинку. Далі. Частіше робіть вологе прибирання. На період цвітіння рекомендовано не сушити одяг на свіжому повітрі чи у дворі. Пилок з дерев може потрапляти на нього. Дев'ята порада. Уникайте будь-яких контактів з алергеном. Не стійте поряд з курцем, бо пасивне куріння сприяє виникненню алергії. Алергію можна попередити та вчасно профілактувати. Мій особистий рецепт від полінозу – це відвідування лазні один раз на тиждень. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!